Відеоогляд на монітор Acer E K двісті сорок один Y G B. Я не знаю, чи правильно я його прочитав, але за три місяці користування можу сказати, що це один із найкращих моніторів в Україні по співвідношенню ціна-якість. По-перше, він дешевий, а по-друге, він дає дуже потужні характеристики як для своєї ціни. Це Full H D роздільна здатність та сто двадцять герц екран. Купляв я його для цього комп'ютера. Як ви бачите, він зібраний для ігор і для нього треба нормальний монітор. І якраз сто двадцять герц в цьому моніторі стали вирішальними. Це, по суті, найдешевший монітор, який можна купити в Україні зі ста двадцятьма герцами при такій роздільній здатності. Дешевше я просто не знайшов. Комплектація скромна, але як для такої ціни це прям дуже добре. В комплектації йде сам оцей монітор, його ножка і блок живлення. Блок живлення компактний, маленький. Дуже класний монітор. І купляв я його навіть не за full price, а зі знижкою, бо у мене було, були АЛЛО гроші. Як ви знаєте, якщо товар коштує більше дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень, то ціну можна скинути АЛЛО грошима, якщо у вас є, вони є на аккаунті. В цілому я дуже сильно задоволений монітором і дуже сильно його рекомендую. Опять же, це найкращий монітор по співвідношенню ціна-якість. В Україні ви за таку ціну з ста двадцятьма герцами краще нічого не знайдете. Я на ньому вже і в Stalker два пограв, і в багатько інших ігор, тож монітором я повністю задоволений.